Камерунський силач і черкаська Юлія Тимошенко. ВІККА-новини продовжують рубрику «До Дня закоханих». Сьогодні на черзі історія родини відомого бійця без правил Дональда Нджатаха. Непереборний на змаганнях. Вдома двадцятитрирічний спортсмен, люблячий чоловік і турботливий тато. Як живе його інтернаціональна родина, бачила Ірина Куйбіда.
Какой мере ей обладает... Это камерунец! Это нокаут! Нокаут! Вот это да!
Про Дональда Нджатаха заговорили після цього бою. Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого у Москві він нокаутував відомого бійця без правил Джефа Монсона. Відтоді за черкащанином камерунського походження закріпилась слава чемпіона і прізвисько «Бандерівець». А таким Дональда знає його родина. Вдома він турботливий чоловік і тато. Для донечки Крістіни час знаходить завжди. З малою він не тільки грається, а й до спорту змалку призвичаює.
Когда я на тренировку, она со мной, мы бываем много раз. Я просто сейчас я перестану чуть-чуть ходить на тренировку, она, потому что ну, она уже начинается дома, уже бьет.
Дружина Юля батьківським почуттям свого обранця не нарадується. Каже, вона у вихованні дитини суворіша за чоловіка. Її ж Дональд колись підкорив своєю наполегливістю.
Могла бы не брать трубку, звонил. Так случайно встречались. Хотя вообще его там, он там не бывал.
Дональд же зізнається, запримітив майбутню дружину з першої зустрічі. Обидвоє тоді були першокурсниками. Хлопцеві Юля нагадала рок-зірку, а музика – друге захоплення Дональда після спорту.
И сразу вижу, что ого, эта девушка точно, ну, может быть, она rockstar. Или... Yeah. И пришел, привет, просто привет.
Інтернаціональністю своєї родини Юля і Дональд пишаються. В їхній квартирі постійно лунають чотири мови. А ще поєднуються культура і традиції України та Камеруну.
У нас были разни, большая разница во вкусах насчет э, питания.
А? Крис.
Но сейчас все так, сейчас все норм. Ну, то есть уже привыкли, уже так очередность. То мы кушаем борщ, потом мы кушаем что-то камерунское. Последнее, ну, он готовил, то это суп с арахиса с рисом. Очень вкусно.
До української кухні Дональд вже майже призвичаївся. Сьогодні разом із дружиною ліпить вареники. Намагається допомагати і маленька Єва Крістіна.
Крис, не touche pas ça, s'il te plaît. Ne fais pas de conneries, s'il te plaît.
Такі посиденьки – улюблене сімейне заняття. Разом також дивляться кіно чи гуляють містом і будують плани для своєї родини. Разом пара вже майже чотири роки, хоч офіційно стосунки ще не оформляли. У майбутньому мріють про пишне весілля, на яке запросять всіх численних родичів. Ірина Куйбіда, Сергій Єфімов, ВІККА-новини.